Шановні підписники, я продовжую <clears throat> розмірковувати над тим, про що буде моя книга, але знаю, що вона буде.
Иногда
Спочатку думала, що це буде книга про кохання. Потім в мене з'явилася така думка, що це буде книга про е- зцілення людської душі.
К вам приеду.
Е- книга, в якій я висловлю свої непрожиті почуття.
По дороге э, к знакомой у нас машина заглохла один раз.
Ну, щось типу того. Не знаю, кому це буде цікаво.
Стоило папе только пережать педаль, она сразу же заглохла.
Е- також я зрозуміла, що в мене дуже багато блоків негативних переконань, які я маю пропрацювати в собі.
Что-что?
Можливо, ви також. <clears throat> Але я знаю точно, що е, я відчуваю себе нереалізованою і намагаюся знайти своє призначення, своє покликання, справу, яка буде до душі мені, яку я буду робити з, з любов'ю, а не з примусу.
Связь плохая.
Хочеться відчути політ душі.
Связь плохая.